Зберігали та продавали. На Прикарпатті затримали чоловіків, причетних до незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки. Йдеться про двох мешканців Надвірнянського району. Протиправну діяльність ділків правоохоронці документували понад півроку.
сорокачотирирічний фігурант, причетний до кількох фактів незаконної реалізації заборонених предметів. Чоловік продав клієнтам ручний гранатомет Калашникова ер пе ка сімдесят чотири, близько ста патронів та три гранати. А його сорокадвохрічний товариш вдома незаконно зберігав зброю, набої та вибухівку. Окрім того, під час санкціонованих обшуків за місцями проживання правопорушників поліцейські виявили значну кількість заборонених предметів. Серед вилученого автомат Калашникова, кулемет Калашникова, граната еф один із запалом, два магазини до вогнепальної зброї, дев'яносто патронів.
Все вилучене направлено на експертні дослідження. Правоохоронці встановлюють джерело походження зброї, а також інших осіб, причетних до її обігу.
На підставі зібраних доказів обох фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку. Їм уже повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі до суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Відповідно до чинного законодавства їм може загрожувати до семи років позбавлення волі.
За незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухових речовин, нагадують поліцейські, передбачена кримінальна відповідальність. І щоб не порушувати закон при виявленні або набутті таких предметів, їх необхідно задекларувати чи здати. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Проявили неуважність. На Прикарпатті в аваріях двоє людей травмовано та одна загинула. Де Те Пе з летальним наслідком трапилось між населеними пунктами Дзвиніч і Підгір'я. Водій Бе Ем Ве не впорався з керуванням і влетів у дерево.
На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що водій автомобіля Бе Ем Ве тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, мешканець Богородчан, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги та вчинив наїзд на дерево. Внаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Ще одна дорожня-транспортна пригода трапилась у селі Ценява на Коломийщині. У ній травмувалися водійка легковика та її шестирічний пасажир. Обох потерпілих госпіталізували до лікарні.
Відомо, що водійка автомобіля «Пежо» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, мешканка Коломиї, проїжджала заокруглену ділянку дороги. Керманичка не вибрала безпечної швидкості руху, не впоралася з керуванням, після чого з'їхала в кювет і допустила зіткнення з бетонним блоком. У керманички відібрано кров на аналіз на стан сп'яніння.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв обирати безпечну швидкість, дотримуватися дистанції та не виконувати ризикованих маневрів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Зробити життя мешканців комфортнішим. У Франківську активно впроваджується програма підтримки О С Б Б. Жителі можуть самостійно керувати своїми будинками, а місто допомагає їм фінансово. Світлана Тихонова, мешканка будинку по вулиці Молодіжна, сорок два, розповідає, що протягом багатьох років було чимало проблем з будинком, які складно було вирішити. Однак зараз ситуація змінилась.
Практично майже всі мешканці будинку погодилися на створення О С Б Б. Ну, зразу, відразу, зразу було відчутно, що щось хтось робить для нас, для, для наших мешканців. По-перше, дуже переймалися і підвалами, каналізація, всі дуже комунікації старі, підвали фактично розвалені, все, ну, так як в нас в державі багато є. І проривала постійно каналізація, настільки було важко, що такий запах в під'їзді стояв постійно. По-друге, ну, це, ну, це неможливо було, ви, ви, виходило аж назовні деколи. Зразу тільки прийшов, при, ну, ні, створили О С Б Б, є голова О С Б Б, відразу почала робитися робота.
Сума, яку виділяють на О С Б Б, залежить від кількості квартир. Будинку по вулиці Молодіжна, сорок два місто виділило триста тисяч гривень, оскільки він має сто квартир.
Місто нам виділило триста тисяч, так як при новоствореному О С Б Б. Це дало дуже великий нам, як то кажуть, стартовий, ну, поштовх, тому що за ці кошти ми змогли поки що зробити, поміняти вікна на сходових клітках. Це було замовлено шістдесят три вікна з відливами. Також у нас ще з цих коштів, там було двісті п'ятдесят шість тисяч п'ятсот використано, ще залишилося там сорок три тисячі, то ми ще так само по цій програмі енергозбереження зараз замовили двері аварійного виходу в під'їзди на зворотній бік.
Така програма підтримки діє вже близько року. За цей час у місті створено двадцять нових О С Б Б.
Фактично рік уже минув з того моменту, коли ми прийняли програму підтримки О С Б Б і, власне, передбачили у ній виплати, які ми даємо новоствореним О С Б Б. За цей час створено двадцять нових О С Б Б в місті Івано-Франківську. Ми виплатили вже майже всі ми виплатили ці кошти, загалом чотири з половиною мільйони гривень. І продовжуємо виплачувати, тому що О С Б Б, коли вони створюються, беруть будинок в управління, вони подають відповідні документи у ЦНАП наш, Розглядає комісія і, відповідно, ми даємо кошти напряму на рахунок О С Б Б.
Всі будинки, які створюють зараз О С Б Б, отримують від міста допомогу. Цей будинок триста п'ятдесят тисяч отримав на ремонт даху. Тут тільки почалися роботи, але кошти вже надійшли, і вірю в те, що роботи будуть в повному обсязі, і тут вже буде добрий дах. Бачите, це дев'ятиповерхова будинок в районі Хоткевича. Також ми були в районі Івана Павла Другого, зокрема на вулиці Молодіжній, де по програмі замінили вікна і також замінять двері. Там будинок отримав триста тисяч гривень. Тому маємо сьогодні перші результати. Закликаю мешканців Франківська не нарікати, творити О С Б Б, отримувати кошти, самим господарювати і показувати, як потрібно працювати.
Основна перевага створення О С Б Б – можливість мешканців будинку самостійно вирішувати, на що витрачати надані кошти. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Зупинитись на хвилину і віддати шану тим, хто поклав своє життя за батьківщину. Щодня о дев'ятій ранку по всій Україні лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. Щоб нагадати мешканцям і гостям міста про цей важливий момент, у Франківську на двері громадських просторів розмістили спеціальні наліпки. Їх розробило «Тепле місто», аби короткими, але промовистими фразами привертати увагу до вшанування.
У нас є три види наліпок. Перші – це для публічних просторів, це для вашої квартири, тому що на, на цій наліпці пише: цей простір зупиняється о дев'ятій нуль нуль, щоб вшанувати хвилиною мовчання. Наліпок ви можете брати необмежену кількість для того, щоб маркувати будь-яку важливу частинку вашого побуту і тому подібне. Є наліпки, які загалом застосовуються для автівок чи умовно для інших засобів. Хтось навіть після нашої акції в, в середу наліпив собі на е, сумку, аби було таке нагадування. У мене ця наліпка висить на машині, тому це завжди актуально, особливо в дорозі.
Не рутина, а дуже особистий і наповнений сенсом момент. Ветеран війни Андрій Фармуга каже, іноді в метушні міського життя можна й не помітити, як минає дев'ята година. Саме тому такі наліпки важливі, як ненав'язливе нагадування про важливе.
З кожним днем, власне, десь приходить усвідомлення в людей, що оця хвилина їхнього часу – це певного роду як вдячність тим людям, які полягли, власне, захищаючи нашу незалежність. Звісно, що наліпки – це тільки перший крок, але це вже певне нагадування про те, що, власне, маємо таку хвилину і можемо її присвятити в пам'ять загиблих.
Ідею вже підтримали десятки франківських закладів. Наліпки розміщують на дверях, аби вони слугували нагадуванням зупинитись та подякувати полеглим воїнам.
Люди кожен у своїх справах не завжди розуміють, що відбувається, тому чим більше зовнішніх факторів привертають увагу, звук, тому що у нас ми зупиняємо музику, йде оголошення про те, що це хвилина мовчання, іде відлік, і, ну, і наліпка також в тому числі допомагає привернути увагу гостей.
Приєднатися до ініціативи може кожен. Наліпки безкоштовні. Аби їх отримати, достатньо написати команді «Теплого міста» у соцмережах або на пошту. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Підвищення доступності екологічної освіти для дітей з особливими потребами. У Франківську реалізується проєкт «Інклюзивні та розвиваючі простори для прогресивної, інноваційної та адаптивної освіти». У межах програми «Румунія-Україна двадцять двадцять один – двадцять двадцять сім» на базі міської дитячої екологічної станції планують створити терапевтичний сад. Там просто неба облаштують шкільні класи для проведення різноманітних занять чи заходів.
Ми працюємо з дітками зараз, особливо в час війни, з особливими освітніми потребами, з дітками В П О. Ці дітки входять і до складу наших вихованців, і також ми працюємо з різноманітними громадськими організаціями, які часті гості на нашій території. Тому нам дуже потрібний був такий осередок, в якому було би розміщено дуже багато локацій, які були би безпечні для таких діток. Це альтанка, це простір під відкритим небом, де ми зможемо займатися різною гуртковою роботою і проводити різноманітні конференції, освітні заходи. Також стежина відчуттів, де діти з босоніж зможуть бігати по різноманітних природних матеріалах, інтерактивні панелі.
Також проєктом передбачено встановлення альтанки, придбання спеціалізованого обладнання та закупівля автомобіля для перевезення дітей з інвалідністю.
Обидві школи будуть робити інфраструктуру, закуповувати обладнання, спрямоване для терапевтичного догляду і навчання для дітей. Тобто проект спрямований на, в першу чергу на дітей з особливими освітніми потребами. В Івано-Франківську це буде створення терапевтичного саду, облаштування території міської дитячої екологічної станції, побудова альтанки для занять на відкритому повітрі та закупівля спеціалізованого автомобіля для перевезення діток на навчання як на території МДЕС, так і на відкритому повітрі.
Ми залучаємо кошти міжнародних партнерів на ті речі, які, які ну, сьогодні ми би не виділили ці кошти, зважаючи на те, що більшість коштів виділяється на Збройні Сили України. Тому тішимося, що буде можливість нашому підприємству і закупити автомобіль для людей з інвалідністю, зробити сад для відновлення, зробити альтанку зручну. Заклад дуже прекрасно працює, дуже багато дітей наших внутрішньо переміщених осіб. Зараз ще також буде доступність для людей з інвалідністю.
Триватиме проєкт вісімнадцять місяців. Для Івано-Франківська виділили майже двісті дев'ять тисяч євро. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Підтримка та спрощений вступ. Абітурієнти з тимчасово окупованих територій можуть вступати до університетів без Ен Ем Те, а тільки за результатами співбесід. Крім того, у разі відсутності необхідних для подання документів, виш забезпечує їх оформлення.
Таким вступникам в школі призначаються так звані атестації, підсумкові атестації, і вони складають у школі українську мову, історію, отримають документ, довідка формується відповідна, і ця довідка, якщо вступник може сам, він її бере, з нею звертається в університет, вона слугує документом, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, або школа, в якій відбувалася ця атестація, сформовану довідку може передати в університет без участі вступника. Після цього ці вступники звертаються в приймальні комісії, надають необхідний пакет документів. Якщо вони є тут, вони можуть ці документи давати особисто. Якщо їх немає, вони можуть надсилати ці документи офіційними каналами комунікації.
До слова, для таких вступників передбачені бюджетні місця відповідно до квоти два.